Є мами, які для себе приймають рішення бути жорсткими, або навпаки м'якими, або контролюючими по відношенню до сина. Часто вони просто бояться зробити помилку, тому обирають саме таку тактику, яка ховає свої страхи за любов'ю, суворістю, контролем або якимись рамками. Це призводить до того, що син росте з деструктивними стратегіями, невпевненим у собі та з відчуттям, що з ним щось не так. Або навпаки, що він пуп землі. Всім привіт, друзі! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків, і сьогодні ми поговоримо про те, як стосунки сина з матір'ю впливають на його вибір партнера. Не забудьте підтримати це відео лайком та підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. А поки ви це робите, ми будемо починати. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Стосунки хлопця з мамою можуть багато розповісти про нього особисто. Адже це перша людина, з якою він має тісні та пов'язані відносини. І саме вона разом із чоловіком сформувала його цінності та світогляд. Мама дочки і мама сина – це два абсолютно різних образи. Навіть якщо вони об'єднані в одній жінці. З самого дитинства виховання хлопчиків і дівчат вимагає різних підходів і різних стратегій. Коли ви зустрічаєтесь з хлопцем, зверніть увагу на його ставлення до своєї мами. Це допоможе вам зрозуміти, хто він як людина та як він ставиться до інших дівчат. В цьому відео я розкажу вам 5 прикладів відносин мами з сином, які розкажуть про хлопця, чоловіка набагато більше, ніж ви думаєте. І перший тип – мама власниця. Вона народжує дитину для себе. Вона сильна і реалізує в малюку все те, що не встигла реалізувати в собі. Або ж навпаки, вона реалізувала себе, але її виховання було також авторитарним, і тепер вона виховує свою дитину таким же чином. Тим самим пригнічує в дитині всі зачатки самостійності та ініціативності. Активні та сильні підлітки почнуть бунтувати.
Протидіяти, стаючи більш агресивними, можуть втікати з дому. Сором'язливі та невпевнені в собі підлітки з заниженою самооцінкою, навпаки, будуть звикати, слухати батьків у всьому, не намагаючись вирішувати свої проблеми самостійно. Завжди і в усьому будуть покладатись на батьків. В своєму вихованні мама робить встройку. Не будь собою, будь мною. Чому? Чому це відбувається? В неї є свої комплекси, які їй заважали добитись успіху. Або, навпаки, мотивували її. І тепер вона хоче реалізувати всі свої амбіції та нездійсненні мрії, свої комплекси за рахунок свого сина. Важливо, навіть якщо хлопець не має такого бажання або хисту. Відбувається насильство над дитиною, але наче на благо. Може звучати така фраза: «Я ж для тебе стараюсь». Тоді у хлопчика виникає відчуття провини. При цьому мама часто щось вимагає, може дорікати грошима. Або просто забороняти щось робити, що реально для нього цікаво і що його мотивує. Навіть якщо хлопець відповідає запросам мами, їй все одно недостатньо, тому що її стратегії побудовані на власному комплексі. Частіше за все, такий чоловік буде страшно боятись вас розчарувати, підвести, бо для нього розчарування вас дорівнює відчуття провини. Він завжди буде хотіти відповідати вашим очікуванням і бути зручним, втрачати тим самим себе в стосунках. Що з цим робити? Передивитись стосунки з мамою і зрозуміти, що ваші бажання залишились в глибокому дитинстві. Тепер вам потрібно займатися їхньою, скажімо так, розпаковкою. А також паралельно працювати зі своєю самооцінністю, яка не повинна залежати від угодничества, щоб не впадати в стан винного хлопчика. Другий тип – гіперопіка мами. Гіперопіка – це надмірна турбота, що проявляється у постійному контролі та оберіганні дитини від будь-яких проблем. Різниця від першого типу в тому, що в першому ціль – реалізація, а тут ціль, не дай Бог, щось станеться з моїм хлопчиком. Таке оберігання завдає удару по вольовій сфері хлопця та іншим психічним властивостям. І подальше його життя важко назвати щасливим. Причина частіше за все в тому, що матуся не реалізувалась у професії чи особистому житті, не має навіть хобі. І тепер цей хлопчик, її дитина, це сенс її існування, сенс її житті. Паралельно в цій самій мамі спостерігається надмірна психологічна тривожність. І таким чином, через такий контроль свого сина, мама підсвідомо намагається знизити свою власну тривогу.
Типовим проявом гіперопіки є постійне прагнення виконати за хлопця все, навіть те, що він цілком здатен зробити самостійно, сам. Наприклад, одягати його в молодшу шкільному віці, збирати портфель. Коли він підростає, знайти за нього роботу, приготувати покушать, принести йому покушать на роботу. Розумієте? Другий найважливіший симптом – контроль. У що хлопчик грає, де перебуває, з ким спілкується. Коли він виростає, як справи на роботі, є дівчина чи нема. Тобто мама лізе у всі сфери життя дорослого чоловіка. А він не здатен поставити чіткі межі перед нею, тому що не навчили його цьому. Такий мамин синок буде шукати у подружньому житті другу маму, тому що його не навчили, він не вміє себе обслуговувати. В таких стосунках головним є надмірне піклування, а результат – низька самоцінність. Хлопець виявляється непристосованим до життя і залежить від думки батьків, коханої або оточення, в якому знаходиться. Що робити? Робота з наслідками гіперопіки полягається в тому, щоб привести хлопця до стану чоловіка, тобто до усвідомлення себе як окремої особистості, усунення батьківських установок, вивільнення, витіснення власних почуттів і емоцій, відновлення самоцінності і віри у власні сили, що дасть йому змогу відчувати всередині себе свою чоловічність, свою чоловічу ідентичність, а не мамин пояс безпеки. Третій тип – вседозволеність. Спілкування мами з хлопчиком будується на принципах низької дисципліни. Для самоутвердження хлопчик вчиться маніпулювати і використовує різні капризи, вимоги. Дай мені, я хочу, демонстративно ображається. Дитина не розуміє слова «треба», не можна. Вказівки та вимоги дорослих не виконує. Для мами з таким стилем виховання характерна неспроможність або небажання керувати, направляти дитину. При цьому мама може бути турботливою, уважною та має тісний зв'язок із своїм хлопчиком. Вона дає можливість йому проявити себе, показати свої здібності, відкрити творчість, індивідуальність. Це все є. Вона щиро вважає, що таким чином навчить його розрізняти, що правильно, а що неправильно. Але насправді цій мамі самій важко встановити межі дозволеного, припустимої поведінки для свого чада. І як результат, вона часто підтримує занадто розкуту і неумісну поведінку своєї дитини. В результаті хлопчик виростає егоїстичним, конфліктним, постійно незадоволеним оточуючими людьми. Всі йому винні.
Така стратегія життя не надає йому можливості увійти в нормальні соціальні взаємодії та емоційні стійкі зв'язки з дівчатами. У стосунках з таким типом можуть бути часті конфлікти через те, що він просто не звик виступати в компромісі, слухати свою партнершу та дотримуватись законів і правил всередині цих стосунків, кордонів, меж, які були встановлені в цих стосунках. Що робити? Передивитись свої стосунки з батьками та чітко усвідомити свої слабкі та хибні стратегії, які лише працюють на підтвердження відчуття свого достоїнства, свого не такого уж і великого я. Навчитись приймати бажання та емоції інших людей, вчитись поважати вибір партнера та знаходити компроміси з партнером, якщо бажання відрізняються. Четвертий тип – мама-песимістка. Це часто відбувається з тими жінками, які народили небажану дитину. Догляд за хлопчиком, виховання – це для них тяжка праця. Дитина є для неї тягарем. Звичайно, хлопчик відчуває це. Відчуває, що його не люблять, що він неважливий і він погано розвивається. Нерідко з таких хлопчиків виростають жорсткі люди. Чому це відбувається? Тому що вплив матері колосальний. Серед таких чоловіків можна часто зустріти жінку-ненависників, аб'юзерів. А чому? Вони не знають, як це бути в близькому, тісному контакті з мамою. У близьких стосунках вони бояться показувати свої почуття і, прагнучи захиститися, проявляють холодність. Виходить, що у своїх відносинах з жінками вони відтворюють, відіграють материнську віддаленість і самі від цього страждають. Що робити в такій ситуації? Наважитись послабити свій захист і зустрітись в першу чергу з собою в дитинстві. І дати собі те саме важливе почуття любові, близькості та підтримки. А потім вже, будучи трішки впевненішим в собі, йти в стосунки, де можна знайти теплу, сердечну жінку і вкласти у відносини з нею всю свою душу і відкритись перед нею. П'ятий і останній тип – мама доброзичлива. Перш за все, ця мати щаслива жінка, задоволена своїм спутником життя. Вона не проєктує на свого сина ні зайвих очікувань, ні недосяжних ідеалів. Вона уважна до потреб дитини, але не тривожна. І не прагне підняти свою самооцінку за рахунок успіхів свого сина. Вона піклується про всю свою сім'ю і відводить батькові дитини належне йому місце. Джерело радості для неї не тільки її хлопчик.
І тут важливо, вона уважна до сина і здатна встановити з ним довірні відносини. Але вона ніколи не прагне втручатись в його життя і не веде себе як власниця, особливо коли він досягає підліткового віку. Одним словом, вона любить його, не заважаючи йому бажати і любити інших жінок. Така мати ростить впевнених у собі чоловіків, задоволених собою, у яких легко зав'язуються стосунки з жінками. Якщо мати чоловіка була щаслива, він, в свою чергу, буде хотіти ощасливити спутницю життя. Сини доброзичливих матерів вміють приймати і виражати свої емоції. Вони приваблюють жінок, не вдаючись до блефу або демонстрацію своєї переваги, якісь маніпуляції. Такі чоловіки з однаковою легкістю грають роль друга і коханця. З жінкою відчувають себе в безпеці і почувають себе впевнено при будь-яких розстановці сил. Діти не можуть оцінити проблему токсичних батьків чи впоратись з нею самостійно. Ініціювати вирішення проблеми може один із батьків, який не є токсичним, або якась авторитарна особа. У будь-якому випадку цьому хлопцю або вже дорослому чоловікові потрібна консультація із психологом. З токсичною мамою потрібно встановлювати свої кордони і правила. Якщо хлопець, чоловік не працює, не пропрацьовує свої хибні установки і посилання, то замовчування неусвідомлено транслюватиме їх на свою дівчину, а потім на своїх дітей, тобто переносити всі ці стратегії. Цей сценарій буде повторюватись і затягувати все сильніше. Розумієте? Дякую вам за довіру. З вами був я, Андрій Кушков, і до нових відео. До зустрічі!